Усім привіт! З вами астролог Ростислава. Запрошую вас всіх на мій канал подивитися на такий таророзклад загальний на тему, які новини спішать на ваш поріг. Згадайте себе любиму чи любимого, а ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Для кого це таро-розклад? Людина, яка вирішила рухатись вперед, і це було її правильне рішення. За спиною залишила все минуле, закрила двері в минуле і побачила перспективи в майбутньому. Ця людина докладе всіх зусиль, щоб бути успішною у всіх сферах свого життя. Ця людина зрозуміла, що їй треба діяти. Не тільки мріяти, але й діяти. Які новини спішать на ваш поріг? Це будуть новини з вашого дому, про ваших рідних, про ваших дітей або родичів, про їхні зміни, про їхній вибір іти вперед. Когось, до когось прийдуть новини від вашого загаданого мужчини або знайомої про зустріч з ним, про вірність вам, по признання буде смс або новини про признання вам у своїх почуттях.
Когось ви спішать до вас також новини про, про те, що ви узнаєте про конкуренцію, яка, можливо, існує чи існувала у вашій роботі, у вашому ділі, бізнесі. Дізнаєтеся, хто вам шкодив. Так, ви дізнаєтеся, що вам шкодила якась королева жезлів, яка довший час вставляла вам палки в колеса. Її заїдала ревність, заздрість, і вона хотіла вам, вам нашкодити не тільки в роботі, а комусь і в стосунках, комусь закривала фінанси, фінансовий канал. Також ви дізнаєтеся новини про якогось короля жезлів, з яким ви також довший час боролися. То не для всіх, ну, ця інформація. Він хотів вас підімняти під себе, хотів управляти ситуацією. Ви про нього думали і надіялися, що він вас любить. І довго чекали, що він все-таки зробить крок у вашу сторону, що він одумається, і він, і що він оцінить ваше, вашу вірність, ваше чекання. Але це були тільки ілюзії. Він зациклився на матеріальному, він вибрав гроші і роботу. У когось, які новини спішать у ваше життя. Ваше життя ідуть, <clears throat> ідуть новини про вихід всіх тупиків, застоїв.
У когось були зв'язані руки, ноги, пута. Ви не бачили, де рухатися далі. У вас були закриті дороги довший час. Ви не могли знайти собі заспокоєння душевне. Ви з цього виходите, <clears throat> ви розрізаєте це все, відсікаєте від себе. Ви поставили точку, і ви вже не хочете вертатися в своє минуле. Ви відсікаєте весь непотріб свого життя. У вас чекає, які новини спішать на ваш поріг, вас чекає переродження, відновлення, переродження вас як, як птахи Фенікс. Ви поділили своє життя до і після. Ви взяли себе в руки, ви зібрали себе по кусочкам докупи. А тепер ті, хто вам шкодив, ті люди будуть отримувати бумеранги. І вас чекає успіх, благополуччя, процвітання, виздоровлення, зцілення душі і тіла і всіх сфер вашого життя. Ви заспокоїтеся, і ваші дороги відкриються, вони будуть освічуватися сонцем, новою енергією. Ви тепер знаєте, де ви маєте йти, чим зайнятися і кого допускати в своє життя, а кого відсікати. Ви, буде зростати ваша сила, буде зростати ваша сонячна енергія, удача і успіх у всьому, тільки що ви тільки не задумаєте. Тільки не сходьте з свої дороги, яку ви обрали.
Не відмовляйтеся від своїх задумів, проєктів, від мрій. Хто був одинокий, знайде свою половинку. Хто посварився, той помириться. Все буде так, як ви захочете. Ваші мрії, бажання будуть здійснюватися вам у благо. Такий таро розклад. Нехай буде так. Пишіть у коментарях. І не забувайте за енергообмін. До нових зустрічей!